Цієї ночі ворог завдав удару по території України ударними Б П Л А. Усього радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід ста п'яти ворожих безпілотників противника типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито сімдесят вісім ворожих ударних Б П Л А типу «Шахед» у Київській, Черкаській, Вінницькій, Хмельницькій, Кіровоградській, Житомирській, Полтавській, Чернігівській, Херсонській, Одеській, Харківській, Сумській, Дніпропетровській, Рівненській та Івано-Франківській областях. Один безпілотник полетів у напрямку Білорусі, двадцять три ворожі Б П Л А локаційно втрачено у різних регіонах України. І, ймовірно, внаслідок активної протидії РЕП. Внаслідок атаки зафіксовано пошкодження у Полтавській області, за даними голови О В А, без постраждалих. Вночі та зранку ворог також атакував і Харків. Суттєво пошкоджений житловий будинок, сталося загоряння. Станом на ранок відомо про дванадцять постраждалих, серед них трирічна дівчинка. На місці влучань працюють профільні служби. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Зе Ес У ракетами «Атакамс» знищили Ер Ел Ес «Небо-М». Таких у росіян залишилося десять, кожна вартістю у сто мільйонів доларів. Про це повідомили у Генштабі Зе Ес У. Зазначається, що знищення цієї радіолокаційної станції суттєво знижує здатність армії Ер Еф виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні та балістичні цілі. «Небо-М» є дуже складним об'єктом для ураження, що працює в стелс-режимі, скануючи горизонт у пошуках повітряних об'єктів. Україна може виробляти чотири мільйони безпілотників на рік. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він заявив, що наша держава вже уклала контракти на виробництво півтора мільйона дронів цього року. Гарант також повідомив, що лише за перше півріччя цього року в Україні виробили у двадцять п'ять разів більше боєприпасів для артилерії та мінометів, ніж за весь дві тисячі двадцять другий рік. ю ес ей ді виділяє вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів на підтримку енергетичної системи України цієї зими. Про це заявила адміністраторка ю ес ей ді Саманта Павер під час візиту до Києва. Відомо, що ця сума вдвічі більша, аніж агентство виділяло на енергетику торік. Також посадовиця оголосила про запуск п'ятирічної програми реабілітації українців «Rehab for You», на яку агентство виділило тринадцять мільйонів доларів. Крім того, ю ес ей ді надасть двісті тридцять сім мільйонів доларів на гуманітарну допомогу Україні.
В Україні запровадять новий формат повісток з ку ар-кодом. Нововведення діятиме найближчим часом і вже тестується функціональність. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. ку ар-код, розміщений на кожній повістці, дозволить через застосунок «Резерв Плюс» миттєво перевірити чинність повістки, дату та номер документа, Т Ц К, який видав повістку, ім'я особи, яка підписала документ, призначення повістки, уточнення даних, направлення на В Л К, бойова повістка та інші деталі. Пилова буря знову накрила Україну. За даними спеціалістів, у Харкові, Сумах та Києві найвищий рівень забруднення повітря. При цьому ситуація в Сумах найгірша, там рівень забруднення повітря найнебезпечніший. Основною причиною фахівці називають обстріли окупантів та масовані пожежі в екосистемах. Медики просять українців пити більше води, зачиняти вікна та виходити на вулицю лише за необхідності.